Нарешті ми почали на фірму замовляти залізофосфатні акумулятори. Це вже другий акумулятор в моїй практиці. Перший був на 100 Ах для зовнішнього підключення до UPS. Отже, є такий старенький UPS фірми Logic Power. В ньому, звичайно, вставлений кислотний акумулятор, який вже вмер. По моїх власних спостереженнях їх вистачає приблизно на один рік. Отже, після того, як я розкрутив кришку UPS, знімаю клеми акумулятора. Ну і відкручую гвинтики далі, щоб був доступ до акумулятора. Знімаю передню панель і від'єдную шлейфа. Не на камеру відкрутив знизу два гвинтика, які тримають самого акумулятора. Далі відгинаю передню частину залізного корпуса і витягую батарею. Ну і на її місце вставляю нову літій залізофосфатну. Тут допустився маленьку помилки, бо треба було засовувати його разом з кріпленням. Я засовую окремо, не треба так робити. Бо навіть під час засування можна закрутити плюс з мінусом. Будьте обережні. Після того, як поставив акум, згинаю передню частину корпуса і закручую гвинтики. Ну і все, в принципі, в зворотньому напрямку скручую. Зараз ви бачите, як я під'єдную шлейф передньої панелі, власне, прикручую її. Далі прикручую акумулятор до корпусу, надягаю клеми акумулятора. Ну і після того роблю тест перед тим, як закручувати кришку. Засвітився екранчик, вроді все добре. Ну і попробую включити його від мережі. Вам я раджу цього не повторювати, тому що 220 це небезпечно. Як бачите, UPS побачив мережу і почав заряджатися акумулятор. Тепер можна скручувати корпус до кінця. Цей етап не коментую. Вже коли ДБЖ повністю скручено, роблю повторну перевірку. Все працює, тому ремонт оголошую успішним. А це я під'єднав старий акум до ЛБЖ, як бачите, він майже не бере ніякого струму. Тому він іде в утіль, а це відео закінчується. Всім дякую за увагу, бувайте!